Усім привіт! У цьому відео показую, як зшиваю виріб подвійним білизняним швом. Тканинку складаю спочатку виворотом до вивороту та прокладаю шов на відстані 5 мм від краю виробу по середньому шву передньої половинки. При цьому довжина стібка 2-2,5 мм. Далі по шву акуратно зрізаю міліметрів 2 тканинки. Потім іду на праску і запрасовую шов на одну сторону. Вивертаю тканинку так, щоб зріз шва опинився усередині, і зверху припрасовую. Іду на машинку і прокладаю строчку на відстані 5 мм від краю, як показано на відео. Ось такий вигляд повинен мати цей шов. З внутрішньої сторони усі шви акуратно закриті. Усе аналогічно зшиваю по середньому шву задньої половинки. При цьому методі пошиття постійно потрібно слідкувати, щоб ниточки по шву не виднілись на іншу сторону. А тим часом дві половинки вже зшиті і показую, що буду робити далі. Складаю шорти так, як показано на відео. Зшиватиму виріб по внутрішньому шву. І тим же ж самим, що й попереднім способом, прокладаю шви. Перевіряю, щоб усе було гарно з'єднано і рівномірно. У моїй моделі виробу пояс відрізний. Перешиваю я його тим самим способом, що й увесь виріб. Маркером намічаю вхід резинки в пояс. Обов'язково залишаю отвори для того, щоб потім вставити цю резинку. Пояс складаю удвоє і на відстані 3-4 мм прокладаю технічну строчку. Аналогічно виворотом до вивороту з'єдную пояс з основним виробом. Прокладаю строчку на відстані 5 мм. Зрізаю тканинку міліметрів 2. Далі йду на праску, запрасовую шов в сторону виробу. Вивертаю шов зрізом усередину. Зверху припрасовую, щоб гарненько зафіксувати. Контрольно фіксую шпильками для тоненьких тканин. Далі прокладаю шов на відстані 5 мм від краю виробу, точно як показано на відео. Зовні на відстані 5 мм прокладаю відстрочку, тим самим фіксую внутрішні шви. З внутрішньої сторони усі шви мають бути закриті.
Роблю відстрочку по поясу. Просто поділила на три рівні частини і у дві з яких вставила резинку. Резинку фіксую ручними стібками, тому що вона занадто тонка. У мене ще залишаються манжети. Манжети зшиваю по тому ж принципу, що й пришивала пояс. Фіксую у кільце, прокладаю контрольну строчку, зрізаю і зшиваю з основним виробом. Обов'язково роблю відстрочку по зовнішньому виробу. Усе гарно відпрасовую, і ось така краса в результаті виходить. З зовнішніми відстрочками виріб завжди дивиться набагато цікавіше та красивіше.